Всім привіт! Мене звати Людмила, і сьогодні у нас зовсім незаплановане відео. Чому так сталося? Бо я знову таки закривала шторки на підвіконечку і побачила дещо. Це моя орхідея Narbonne, ви вже з нею знайомі, багато відео я про неї випускала. Ну, що зробити, якщо це дійсно дуже цікава орхідея. А я до вас сьогодні, знаєте, з якою темою? З таким питанням. Скільки же тримає орхідея Narbonne квіти на своєму квітоносі? Переходимо до квітоносику. Дивіться, ось ця перша квітка орхідеї Narbonne, яка була розкрита, я подивилася по своєму інстаграм четвертого листопада. Хто не розуміє, що таке листопад, четвертого ноября. Подивіться, що з нею таке. Сьогодні в нас вечір першого січня. Якщо порахувати, то можна зрозуміти, що свої квіти орхідея тримає ну майже рівно два місяці. Про це я вам розповідала в відео про орхідею Narbonne, коли вона відкрила саме цю першу квітку. А я ж вам казала. Тобто ви бачите, що орхідея ця крута, вона дійсно крута, працьовита, в неї нереально гарні квіти, листя, вона постійно щось дорощує, постійно пробуджує бруньки, розголуджує квітоноси, вона молодець. Тут я взагалі гріх на неї жалуватися. Вона не дуже сильно любить воду, але вона тримає квіти недовго. Ось цю квітку посередині вона відкрила тільки що, от, на днях. Вчора, сьогодні вона повністю розкрилась. Подивіться, яка вона гарна. Між цими квітами різниця рівно два місяці. Вона вже відкрила останній бутончик, який вона нав'язала. Більше бутончиків немає, але вона ще буде їх розкривати і буде ще нарощувати це сто відсотків. Для прикладу, хочу вам показати орхідею, яка стоїть на цій же стороні будинку, тобто з, з тим вікном, де стоїть Narbonne, через стінку. Тут ця орхідея в три бутон ще ніяк не може відкрити. Вона почала його розкривати раніше, ніж Narbonne, і до сих пір вона його не розкрила. Та що другий, і перший не розкритий стоїть. Орхідеї в абсолютно однакових умовах. Абсолютно.
Але чомусь ця меліса не може розкрити бутони. До речі, я так гадаю, що цей бутон буде скоро відсихати. На камеру так не видно сильно, але в житті я розумію, що він скоро відсохне. Підсихає вже. Бачите, бутончик потроху. Ще я це підвіконня досвідчую, розумієте? Я для цієї орхідеї тут віп умови роблю, а вона не хоче розкривати бутончики. Ось такі новинки, новини. До побачення!